Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Гей! Почни свій захоплюючий день разом з Несквік, який містить цільні злаки, вітаміни групи Б, залізо та кальцій. Несквік – перша перемога успішного дня.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Нова помада Superstay Teddy Tint від Maybelline New York. Матовий фініш із блюр-ефектом. Не відбивається. До дванадцяти годин стійкості. Відчуй м'якість ведмедика Теді на губах із Superstay Teddy Tint від Maybelline New York.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Якобс Крьонун – сто відсотків арабіки. Аромоксамит меленої кави. Якобс. Кожна мить безцінна.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Як справи?
Все добре.
Дізнайся, чи добре. Це дійсно добре. Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Знаєш, що радянська влада найкраща в світі, тому що вона думає не тільки про тебе, а й замість тебе.
Дивись щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять.
Колесо фортуни. Ми починаємо!
Кого з найрозумніших українців
Менеджер, вчителька, актор.
обере фортуна цього тижня?
Категорія мистецтво, але ці імена з мистецтвом не пов'язані.
Одненького слова не знаю.
Перехід не планувався.
Давайте купимо еліту.
Давайте купимо.
А.
Яка удала покупка. Тепер маєте шанс назвати і стати переможцем.
Колесо фортуни. Прем'єра. Щосуботи о сімнадцятій сорок п'ять на один плюс один Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Цикл детективних серіалів «Жіноча логіка» на один плюс один Україна.
Це дослідження Еми, вона археолог. Це вона виявила тіло.
Пропоную свою допомогу у розслідуванні.
Думаєш, я не впораюсь?
Я такий же детектив, як і ви.
Приєднуйся до розслідування.
Стійте, ви дещо знайшли.
Щосуботи о тринадцятій. Слідство веде Емма Філдінг на один плюс один Україна. Збережіть силу своїх кісток.
Починаючи приблизно десь з двадцятип'ятирічного віку, кожна людина втрачає пів відсотка мінеральної міцності кісткової тканини.
У чому небезпека остеопоротичних переломів? Як їх вчасно діагностувати? Та чи можна попередити? Щосереди о восьмій п'ятнадцять ранку. Поради лікаря-ревматолога у сніданку з один плюс один.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Учениця Мольфара.
Чекаю на вас на один плюс один Україна.
Нові серії з чотирнадцятого квітня о чотирнадцятій на один плюс один Україна.
Ми ще не робили таких операцій.
Колись же треба починати.
Українські серіали о двадцятій на один плюс один Україна.
У вас чудовий малюнок.
Дякую вам.
У професії їй немає рівних.
Ви врятували їх обох.
Але у своєму житті вона все ще шукає шлях до себе та власного щастя.
Мені тридцять три роки, я нічого не тямлю в чоловіках.
Тебе просто не було нормальних стосунків, ми друзі.
Смішно.
Кличте лікаря!
В операційну. Що в ній такого особливого?
Материнський інстинкт. Сьогодні о двадцятій на один плюс один Україна.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.